Привіт! З вами Вайк, і сьогодні ми будемо грати у трамваї, а саме на шістдесят другому маршруті. Сьогодні я взяв не п'ятисекційний, а трьохсекційний. Коротше, прийшлося мені сьогодні пропустити три трамваї. Коротше, три трамваї тільки що пропустив і сам зараз буду виїжджати. Тому ставте лайки, підписуйтесь на канал, і ми починаємо. Що ж, а ми можемо вже виїжджати, оце ставимо. Так, коротше, це трьохсекційний вагон. Ми зараз виїжджаємо. Так, дивіться, я вже нікого пропускати зараз не буду. Ага. Ні, ніхто до мене не... Хух, все, все. І можемо зупинятись. Коротше, це вже не такий довгий. Коротше, сьогодні вирішив попробувати на трьохсекційному працювати, тільки там, де четверо дверей. Коротше, це трьохсекційний. Я не знаю, чи ви на ньому були колись. двадцять один шістдесят два і давайте ще виїжджати. Я не знаю, тут може бути і двадцять перший, коротше, а це кінцеве шістдесят другого. Я думаю, ви тут були вже і дивилися двадцять перший, а це сьогодні вже останній маршрут.
Bahnhofsvorplatz Besarenplatz.
Це вже останній маршрут, коротше. Наразі, як будуть обновлення, я вам скажу одразу. Або ви мені пишіть в коментарях терміново, будь ласка. Так, а ну давайте відкриваємо двері. Не поняв, хто там дзвонить? Коротше, якщо то там дзвонить, то мені вже і так все рівно, бо тому що в мене маршрут на іншій стороні знаходиться. Коротше, отут двадцять перший та шістдесят другий трамвай ходить. І тут більш ніякі інші не ходять.
Buschkrugallee.
Тому, якщо що, тут ходить взагалі то такі трамваї шістдесят два і двадцять один. Ви, я думаю, якщо хотіли би стати тут водієм, я думаю, ви вже запам'ятаєте. Це ще останній маршрут, коротше. Дивіться, я навіть можу вам покажу дещо ще одне. Тут є мап і тут пише, які маршрути тут є. На, ми їдемо на СУ і на Березарінг. Березарінг там і двадцять перший, і шістдесят перший, і це шістдесят другий. Коротше, все. Їдемо, довго затримуватись не треба, тому що пасажири будуть кричати: ти що там робиш? Коротше, ні, ні, мені такого не треба. Ми їдемо все ж таки до кінцевої нашої. Коротше, нам трохи, нам це не знаю, який маршрут, але, коротше, я вам так скажу.
Ranstädter Chaussee Schillingstraße.
Найкоротший маршрут це ніби шістдесят перший, я не знаю, може шістдесят другий, все ж таки, якщо ми швидко проїдемо. Рекорд чотири хвилини, тому на п'ять їх, коли буде п'ять хвилин відео, а це за дві хвилини.
Вже поб'ється рекорд шістдесят. Вже поб'ється все ж таки рекорд. Якщо ми за дві хвилини приїдемо швидко, поб'ється повністю рекорд. Ще ми будемо скільки ще там зупинок уж.
Bramstedter Chaussee Uhlandstraße.
Ага. Угу. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ще п'ять зупинок, коротше. Коротше, ладно, що хвилину з половиною маємо. Коротше, ще трохи часу маємо, все ж таки. Угу. Давайте, давайте. І бистренько зупиняємо. Коротше, нічого страшного. Головне, саме головне. Так, і їдемо, їдемо. Напрямо, напрямо. Дивіться, далі вже їдемо просто прямо. Ні, там воно само завезе куди треба. Коротше, маємо побити зараз головне рекорд. Я надіюсь, ми його поб'ємо все ж таки, бо ще хвилина лишилась до побиття того рекорду. Якщо ми зараз його поб'ємо, значить це найшвидший маршрут. Але швидше за все, що ні.
Arensplatz.
Ну, я думаю, ні, бо тому що ні. Коротше, ще буде двадцять секунд додаткових, бо я карту ще дивився. Тож, зараз наше... Ну, як нам скажу. Зараз скажу, коли буде хвилина. О, все, ще хвилина лишилася. Нам треба швидко зараз доїхати. Подивимося. Ага, ще чотири, ще буде зараз чотири зупинки, тож я не знаю. Ми поб'ємо рекорд чи ні. Коротше, ще п'ятдесят секунд.
Kottmayer Hof.
Їде швидко, їде швидко, їде. Я хочу рекорд побити. Так, ага, ага. Коротше, зараз зупиняємося. Швидко, швидко. Може зараз і рекорд поб'ємо, ще за все. Не знаю. Ще тридцять секунд поділось. Коротше, що, все. Нам треба доїжджати, тепер буде дуже швидко. Дуже швидко доїжджати. двадцять секунд. Йой, та ні, ні, я думаю, ми вже рекорд не поб'ємо. Хоча ні, якщо швидко їхати, то поб'ємо, я думаю, поб'ємо. Якщо ні, то ні. Якщо та, то та. Якщо ні, то ні.
Leopoldstraße.
О, все, все, ми майже доїхали, але, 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 що я вам скажу? Не побили рекорд. Вибачте, будь ласка, але рекорд ми не побили. Дивіться, наступна зупинка вже мала бути кінцева, але не пише, що кінцева. Ні, не кінцева ще. Дивіться, що я вам скажу. Значить, цей маршрут точно буде на другому місці, бо тому що, так, дивіться, цей маршрут буде на другому місці, не на першому. На першому найшвидший, найдовший маршрут.
Augustinweg, Kleingartenanlage.
Який найшвидший маршрут? Топ чотири. На пер... на четвертому місці у нас двадцять перший, на, два... на, на третьому місці у нас двадцять. На третьому місці у нас двадцять другий, на другому місці наш сьогоднішній шістдесят другий і на першому шістдесят перший. Коротше, ми провалили місію і ще доїжджаємо. О, все, наша наступна зупинка кінцева. Давно там, до речі, не катався, але зараз обкатаюся трохи. Так, дивіться, дивіться, зараз ми майже доїжджаємо. Дивіться, все, пише. Коротше, так, коротше.
S-Bahnhof Safran-Anna Weg. Übergang zur S-Bahn sowie zur U-Bahn-Linie zwei.
І вже майже все.
Dieser Zug endet hier. Wir bitten alle Fahrgäste, auszusteigen.
Тут дивіться, можна пропустити навіть якийсь цей. Можна пропустити трамвай. Це я вам так скажу. Можна пропустити трамвай. Можна, обов'язково можна. Бо тому що тут є ті подвійні рейки, коротше. Я навіть відпочивати зараз не буду, я зараз швидко маю виїхати. У мене взагалі-то зараз графік. Ладно, туди. Давайте. Та хоч туди. Ладно, тут, то тут. П'ятий секційний. Все, маємо виїжджати. Є... Пише, що тут ще якийсь двадцять сьомий їде. Не знаю. Я навіть не знаю, чи двадцять сьомий вообще їде. Я не знаю. Реально. Не, ну якби їхав, їхав би. Нічого страшного не було би. Коротше, їдемо куди треба. Коротше, їдемо на кінцеву. О, йой! Коротше, їде шістдесят другий на кінцеву потім. Коротше, ще буду потім пропускати ще декілька трамваїв, пару.
Augustenweg, Kleingartenanlage.
Парочку трамваїв, ще, ще один хоча б. Хоч якийсь один маю пропустити, двадцять перший або шістдесят перший, або вообще шістдесят другий, я не знаю, де він там. Хто перший приїде, кого і пропущу. Я не знаю. Я не знаю, хто там перший має приїжджати, але завжди хтось має приїжджати. Коротше, Безарин їде, коротше. Трьохсекційний, на жаль, не п'ятисекційний, вибачте. Я б хотів п'ятисекційний, але, але... Але давайте попробуємо ліпше трьохсекційним. Коротше, це і так останній маршрут. Не пой... А.
Leopoldstraße.
Коротше, третя зупинка вже. Тож пару хвилин точно. Вже, до речі, вісім хвилин відео. О, чекай. За дві хвилини? Як за дві хвилини, якщо я вже тут? Ага, пишуть. Графіки якісь наперед пишуть, я не розумію, який це графік. До речі, можна було би все ж таки оці штуки обновити і написати, за скільки реально приїде оцей трамвай. Наприклад, шістдесят другий за хвилину там буде писати, за скільки він часу приїде. Там може писати, якщо він на кінцеві стоїть, то пише, то він пропускається.
Kottmeierhof.
Якщо їде, то буде.
То буде швидше. Ну давайте, ну я би таку, на таку схему точно би погодився. Як буде така схема, я вам обов'язково покажу. Що ні, покажу обов'язково. Як буде, от, дивіться, ну, дивіться, що я вам маю казати. Ми вже майже всі маршрути пройшли, тому що що. Треба ще якісь карти, якщо хочете ще трамваїв, або тролейбусів, або автобусів. О, до речі, в мене ще є карта автобусів. Одна. Я вам, пок... я вам можу показати таку. Коротше. Пишіть, давайте плюсики в коментарях, якщо захочете, то буде воно.
Barensplatz.
Може і буде все ж таки. Не поняв, чого воно так довго їде. Коротше, ну, люблю таке, коли воно закривається само, але люблю більше тата. Ну, коротше, в мене більше половини. Коротше, два відео було за п'ятисекційним, одне з трьохсекційним і одне татра з двох. Чекайте, ми що вже? Погнали то перехрестя? Ні, воно тільки зараз буде.
Bramstedter Chaussee Uhlandstraße.
Так, дивіться, зараз ми заїдемо і... Е! Що смішні? Ей! А, е, е! Слухайте, е! Добре. Будемо по-іншому. Да, це що таке сталося уже. Коротше, зараз розберемося. Зараз трохи розберемося. Перевіримо. Ми щось бачу, бачу, що щось не те. Да, бачу реально щось не те. Коротше, я не знаю, як тут так зробити, щоб він їхав собі далі нормально. Коротше, я думаю, ніяк. Я думаю, якось. Коротше, якщо побавитись. Ні, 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 доля смаку не виїде. Попали дуже добре пробку. Ладно, коротше, як не доїдемо, то не доїдемо. Пасажири, виходимо! Хоча, може, ні, може не будемо виходити. Хоча, може, ще раз. Ще останній шанс? Ні, дуля смак, уже останнього шансу нема. Був і нема. Коротше, ладно. З тими трамваями вже геть здуріли. Тож, давайте до побачення. До побачення. І наразі виходимо, виходимо. Коротше, я вам ще пропоную таку карту, тому з вами був Лайк і до зустрічі.